Ну, що вам сказати, я поки все розставила тут у кадрі, я вже вморилася, я вже і знімати не хочу. Але, але, це все не просто так. Сьогодні в нас не просто відео про косметику, сьогодні в нас розчлененка. Сьогодні в нас буде відео на тему «Перший тиць». Маленький дисклеймер з цього приводу. За часів б'юті-блогерства ще до повномасштабного вторгнення, більш активного б'юті-блогерства, я б сказала, в мене виработалася звичка, що якщо ти купуєш декоративну косметику, ти її спочатку фотографуєш, а потім вже починаєш користуватися. Зараз ця звичка також залишилася, хоча я не настільки активний блогер, як була раніше. І через те, що в мене ця звичка ще активна, так скажемо, ось це щастячко ми з вами сьогодні будемо вскривати. Тут косметика тільки для обличчя, тобто тут немає жодного засобу для губ. Засоби для губ підуть окремим відео, бо там в мене стільки, стільки губ в мене немає, скільки в мене є продуктів, які я ще не відкривала. Але і тут зараз нам буде на що подивитися, бо тут є і тіні, і засоби для обличчя, і для очей, і для всього підряд. Коротше кажучи, давайте будемо починати. І почнемо ми, напевно, з двох отаких засобів від GlamBee. Це в нас якийсь сріблястий сухий пігмент, а це в нас рідкі сріблясті тіні. Якщо я не помиляюся, я не купляла ці продукти, їх колись мені дали в подарунок за щось. Ну, ви знаєте ці акції GlamBee, типу два дорівнює чотири, один дорівнює два, купи десять, отримай машину, купи п'ятдесят, ми перепишемо квартиру. Тобто оці акції від GlamBee – це дуже кайфушна річ, коли то, тобі дуже хочеться якоїсь халяви. Зараз я буду це щастя відкривати. Я дуже це не люблю, якщо чесно. Але тут хоча б пакування рідні. А коли ми дійдемо до отого кілограму скотчу на кожному засобі з Єви, ось тоді, я думаю, вже трішечки буде сіпатися навіть те око, що ще не відкрилося. Коротше, я їх відкрила. Почнемо ми, напевно, з рідких тіней. Я, до речі, не знаю, скільки вони вже в мене лежать, але я думаю, не дуже довго. Тут, ну, аплікатор і аплікатор. Нас цікавить не аплікатор, нас цікавлять тіні. Вони ще рідкі. І одразу зараз нанесу пігмент і будемо дивитися одночасно. Коротше кажучи, ось це, ніфіга, звичайно, вам не видно, це е, сухий пігмент, а ось це рідкі тіні. Що я можу сказати? Сухий пігмент, він дуже красивий. Він бомбезний, він сріблясто-фіолетовий до хром такий. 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 Ось ці рідкі сірі тіні, вони такого, я б сказала, ну, бруднуватого відтінку. Мені вони не дуже подобаються, я не знаю, я потім знову ж таки подивлюся на них при денному освітленні, але ось цей дуохромчик, Це персик. Я однозначно буду ним користуватися, якщо я колись від нього відмиюся. До речі, зараз ми навіть спробуємо ось такі серветки від About хто? About Face із Єви. Це серветки для зняття макіяжу. Я спеціально їх купила, щоб оце все щастя з себе змивати не звичайними серветками, а спеціальними для зняття макіяжу, щоб зрозуміти, чи працюють вони чи ні. Боже, да що таке? Почнемо, напевно, з олівця для очей від Lamel. В мене зелений. Я буду як варвар відкривати ці пакування, потім я буду їх обережно обрізати, а може і не буду. Зелений. В мене зелені очі, тому мені схотілося зелений олівець. Тут, в принципі, якась логіка є. Він такий, боже, він такий м'якуся, він дуже м'який, звичайно, нічого не видно, ну, звісно, він дуже м'якенький. Я не думаю, що я буду повністю фарбувати ним очі, але, можливо, у внутрішній куточок ока буду додавати і дивитися, як воно буде виглядати. Але олівець топчик, просто вау, дуже м'який, дуже красивий, дуже подобається. Олівець топ, ледь-ледь змила з руки, він зафіксувався моментально. Ми переходимо до наступного продукту, і це в нас буде кремовий бронзер від Eveline. Я вирішила, що я вже доволі доросла дівчинка, мені потрібен бронзер. На хіба він, він мені потрібен? Я не знаю, чесно вам скажу. Але я вирішила, що чом би і ні, тому, тому вирішила взяти, тим паче на сайті Єви була акція, що один плюс один дорівнює три, і чом би і не взяти. Металева коробочка. Дуже приємний колір, я його сводчила в магазині. Зараз, боже, боже, воно як маселко. Воно таке приємне, господи, дуже красивий колір. О, хоча б його видно нарешті. Це в мене відтінок нуль два. Я сводчила і цей відтінок, і перший, і прийшла до того, що оцей мені сподобався більше, бо він трішки холодніший. Тушується він просто, ну, я не знаю, як боженька. Тому, я думаю, якщо я зможу нормально ним користуватися і не робити з себе жирафу в плямах, то це буде просто офігезний продукт. Якщо ми вже почали говорити про контурінг, продовжимо сухим контурінгом. Це бренд Reverse Cosmetics. Я не, не уявляю навіть, що це за косметика. Я точно пам'ятаю, що я купила його в просторі і доволі давно, певно, навіть рік тому. Чи потрібен він мені? Ні, він мені взагалі не потрібен. Але тут дуже гарне тиснення, я сподіваюся, я вам його покажу, і я не змогла встояти. Чи буду я ним користуватися? Господь святий знає. Він такий приємний на дотик, він такий пудровий, знаєте, хоч сиди отак от і медитуй з ним. Колір в нього, чесно скажу, от вам видно пляму, мені при цьому освітленні видно майже нічого. Пальці, бачу, брудні, а на руці отут, ну, наче якийсь синяк.
Те, що я тільки що показувала, то був матовий бронзер, а це сяючий бронзер. На хіба? Не знаю, не задавайте мені цих питань, я сама не знаю на них відповідей. Це від бренду Meg, Mag, коротше кажучи, це власний бренд магазину Watsons. Чому я його купила? Ми повертаємося до того, що я не знаю. Я ним ще не користувалася, в нього теж гарне таке тиснення, він блискучий-блискучий. Теж приємний на дотик, і я бачу, що це, ну я не знаю, якщо ось таким бронзером, прости господи, робити контурінг, ну це, певно, могла собі дозволити лише Клеопатра, бо подивіться, як воно блищить. Мені зараз згадався фільм «Мумія», там, де Анксунамун була намальована ось такою блискучою штукою вся. В якому місці, прости господи, це бронзер? Я не знаю. Хайлайтер? Так. Тіні? Так. Але в жодному разі це не бронзер. Це багатьом з вас відома палетка для контурінгу від бренду LN Pro. Це український бренд, дуже гарна косметика. Особливо я дуже люблю їхні олівці для губ. Вони просто, вони бомбезні. Ось це палетка у мене у сто другому відтінку. Тут і для контурінгу, і для сяяння, і для всього на світі. Зараз ми свочнемо кожен з рефілів. На руку переносяться шикарно. Дуже мені подобаються рум'яна, і бронзер, і скульптор, і хайлайтер. Це треба пробувати. Я думаю, вам хайлайтер, бронзер і контурінг видно. Рум'яна, вони такі ніжно-рожеві, дуже-дуже ніжно-рожеві. Я отут їх, їх наквацювала, ось тут. Вони кольору такої, знаєте, щойно народженої свинки Пепи. Треба дивитися, як вони будуть на обличчі, бо я користуюся трішки іншими кольорами, але все одно буде дуже цікаво подивитися на себе з цими. Але пігментація і переносяться вони на шкіру – вау, просто вау. Оскільки в тій палетці в нас тільки що були рум'яна, я пропоную дістати рум'яна. Це всім відомі рум'яна від Lamel Cheek Color Тон чотириста п'ять рожевий рум'янець. Знову ж таки, я не дуже розумію, чим я керувалася, коли брала такий відтінок, але, скоріш за все, він був на якійсь акції, і я трішечки рукожоп, лап, лапосрак, якщо можна так сказати. Коротше, тут воно коцнуте в мене. Я ними не користувалася жодного разу, але вже встигла побити. Зараз поди... Вони дуже приємні, дуже-дуже приємні. Вони дуже пігментовані, вони дуже рожеві, дуже. Дивіться. Я думаю, вам трішечки видно, але мені видно дуже гарно. Я не, не дуже уявляю себе з таким відтінком рум'ян, але добре уявляю себе з таким відтінком тіней. Тому, якщо вони не зайдуть мені як рум'яна, то я буду використовувати їх як тіні до моїх зелених очей. В принципі, вони будуть, я думаю, дуже непогані. Наступна наша зірка, і це знову LN Pro, це фіксуюче блюряча пудра для обличчя. У мене шкіра схильна до жирності, до жирного блиску, і мені такі пудри, вони дуже необ...
Вона з'їла пуховочку. Видно, вона з'їхала і трішечки її прижало. Ось так виглядає пудра, вам нічого не видно, але вона абсолютно біла. Пуховочка. Я сало товще ріжу, ніж оця пуховочка. Це спонжик, спонжик, я вибачаюся, це спонжик, звісно. Нічого, навіть мені нічого не видно, тому не бачу сенсу вам зараз тут показувати. Пудра і пудра. От її буде видно вже в процесі користування. Знову засіб від LN Pro, і цього разу це рідкий консилер. В мене зараз засіб від Catrice, він мене повністю влаштовує, але ось ця річ в мене лежить, тому треба її пробувати. В нього аплікатор такий з губочкою, вам не видно, але він чистий. Я його ще жодного разу не використовувала і купляла відтінок, знаєте, ото пальцем в небо. Бог його знає, який він. Ой, бо він, напевно, буде мені темний. Бо я користуюся консилерами більш такими світлими, хоча на камері от я бачу, що він майже білий. Отак я дивлюся, він кольору підгорівшого вершкового масла. Буду дивитися на шкірі, бо я не знаю, де йому вірити. Це підводка для очей від Eveline, і вона дуже легко мені піддалася для відкривання. Це якось дуже підозріло. Я думаю, якісь продукти далі на мені ще відіграються. Я користуюся підводками для очей постійно, але чорними. Це коричнева. Чому? Не знаю. І тепер я дуже хочу, я нещодавно посводчила в Єві, в неї пензлик. Це важливо знати. Я посводчила, боже, яке гарне, ще одну підводку з цієї лінійки. Ось це вона отака коричнева. Вона блищить, переливається, воно таке, знаєте, шоколадно-бронзове таке, якесь майже з золотистими якимись малесенькими-малесенькими краплинками. І от я хочу ще одну підводку з цієї лінійки, є ще сіра, вона мені не дуже зайшла, а ще одна, вона, певно, називається Хамелеон. І вона така смарагдово-синьо-зелено, якась незвичайна, вона дуже красива, але я хотіла її нещодавно взяти, але там був тільки тестер. Я по тестеру в неї закохалася, і тепер я хочу таку підводку собі отого дивного кольору. Оцей мені подобається. Я сподіваюся, що восени я все ж таки зберуся і почну робити якісь цікаві макіяжі. Або ні. Це в нас що? А це в нас The Balm. Коротше кажучи, тут отака гарна дівчуля, хот мама. Е, я не знаю, яка мана на мене напала, мені дуже схотілося собі щось від The Balm, і я вирішила на мейкапі замовити собі ось таких, що ти, до речі, госп... Так, це рум'яна. Це рум'яна, слава Богу, це сяючі рум'яна. І А, вони були на знижках. От чому я їх замовила. Вони були на знижках. І я дуже люблю стиль пінап, тому думаю, ну тут вже в долі мені написано їх купити. Така цікава текстура, знаєте, напівкремово суха. Я не знаю, як це пояснити. І вони сяючі. Нічого вам, звичайно, не видно, звісно. Мені колір подобається. Він специфічний для мене, як для рум'ян. Але, ну, чо ні, якщо так. Щас ми бахнемо ламель. Три продукти. <laughs> Три в мене стоять з зими. Це з лінійки Cloud Matte, якщо не помиляюся, боже, як воно відсвічує. Пудра, тональний засіб і консилер. Я їх купляла за акцією один додати один дорівнює три, тому взяла собі все, що мені було потрібно. І от настільки воно було мені потрібно, що воно з зими стоїть, і я його ще не використовувала нічого. Зараз буде вскриття від скотчу з Єви.
Я не выдерживаю!
Я перемогла скотч, це було непросто, на консилері я тричі задовбалася. Тепер в мене всюди є відбитки пальців, бо воно залапується страшно. А на слідах від скотчу ще й поналипає волосся. Тому якщо комусь потрібно буде на мене написати заяву в поліцію, отут буде весь мій біоматеріал. Почнемо ми, певно, з консилеру. Ох ти ж, ніфіга собі, тут аплікатор, господи, де, дівчатки, в мене, ну, майже як око розміром. Не знаю, на що він такий здоровезний, але він дуже світлий. Ось такого кольору консилерами, та ти будеш замахуватись чи ні? Ось такими консилерами я користуюся, бо в мене від постійного недосипу дуже сильні синці під очима. І мені ось такого кольору, в принципі, я думаю, має підійти. Тональний. Дивимося, що в нас тут з тональним засобом. В мене завжди проблема купити собі тональний, боже, яке воно рідке. Він дуже світлий. Консилер більш такий рожевий, а тональний він такий більш кольору згущеного молока. І зараз бахнемо ще пудру туди. І нарешті можна буде це змити і не боятися засрати сукню. Так, що ми маємо? Ми маємо те, що взагалі мені з цим освітленням ніфіга не понятно, але ви її бачите, вона світленька. Ледь не сказала, господи, що вона пудрова. Коротше, це треба пробувати, цим треба користуватися, можливо, це буде якийсь окремий відгук, але зараз я дивлюся, і відтінки мені мають підійти. Якщо ми вже заговорили за Lamel, в мене з лінійки Subliminal є ось така однушка тіней. Я пам'ятаю, як всі там бігали, господи, всім потрібен був отой хайлайтер. Отой хайлайтер, що він такий блискучий, та ти відкривайся, господи Боже. Коротше, от що-що, а хайлайтер з цієї лінійки я взагалі не хотіла. Я хотіла однушку тіней, я її купила. Це відтінок, я жодного уявлення не маю, який, можливо, він там був, в принципі, один, я не пам'ятаю. Я купляла зимою, певно, навіть в канун Нового року.
Це такий золотавий відтінок, він, ох, мені дуже подобається на дотик такі тіні, які такі напівкремові, такі приємні, не, не консистенції борошна, а чогось такого більш жирного. Я не знаю, як вам показати, певно, вам нічого взагалі не... О! Дивіться, наскільки вони сяють. Вони реально дуже сяючі, я от дивлюся зараз на свої руки, мені подобається такий відтінок. Я не часто такими користуюся, але я вважаю, що така однушка, вона обов'язково має бути, коли є настрій, знаєте, сяяти. І сяяти не жирним лобом, а очима, от якимось макіяжем таким офігенним. Мені цей колір подобається. Як змити з себе зараз ці блискітки, я жодного уявлення не маю, бо в мене вже блищать руки і від пігменту, і від тіней. Коротше кажучи, тепер буду як той цей Едвард Каллен. Перш ніж ми перейдемо до палеток тіней, це останній засіб з мого кошика. І це GlamBee, якийсь тінт, який всі прямо кажуть, що він майже вічний. Тобто ти ним намазюкалася, і до другого пришестя ти намагаєшся його змити. Хто б я була така, якщо б я не спробувала з моєю любов'ю до всякого роду тінтів. Маленький аплікаторчик, можна і на губи, і на щоки, якщо ти дуже смілива, і куди завгодно. Я спочатку на руцю. Боже, він такий яскравий, він такий ягідний. От такого плану якийсь блиск для губ, от настільки насичений, це був би просто вау, це була б пожежа, я думаю, це був би хітяра, особливо на осінь. Я, з вашого дозволу, одразу хочу його сте... Ага, все. Він зі мною назавжди. Дивіться, щоб ви не казали, що я там щось не змогла, я не змогла. І я не впевнена, що я зможу. Короче, дівчатки, на щоки не мажем, бо я думаю, що це не має жодного шансу розтушувати на обличчі. На губи, думаю, так, буде прикольно. Я думаю, там можна їсти сало, свиню з цілою кусати, там в шашлик обличчям падати. Все буде нормально. От оцей тінт, я думаю, він переживе все. Тінт, напевно, треба було використовувати останнім, але, але хто ж про це подумав? Переходимо до палеток тіней. В мене їх чотири штуки, і почнемо з самої-самої малесенької, це в мене Catrice. Вона дуже маленька, вона дуже маленька. Тут такі рефільчики, господи, я не знаю. Ну, воно наче іграшкове якесь. Зараз будемо тицькати всі відтінки, але <laughs> в мене пальці завеликі. В мене надто великі пальці. Пігментація? Вау! От оце це не тінт, це тіні. Я спробувала зараз ось цей верхній рядок. Блискучка, якась така трояндочка припилена, і ось цей бурячок. Гарно, дуже гарно, особливо, я б сказала, та навіть всі три. Тут я вже набрала ось цей нижній рядок. Бежевий, якийсь дивний і сірий. Ось цей дивний, я чесно не дуже люблю такі види тіней, бо коли ти в нього тицькаєш пальцем, воно перетворюється на щось невнятне. Кольори прикольні. І світленький, він видимий, і сірий, він такий холодненький, але не дуже трупний. Ось цей дивний, він реально дивний. Я не знаю, як ним малювати на очах, якщо він навіть на руці нерівномірно розмазюкується. Тобто він сіро, біло, рожево, непонятний. В принципі, палетка непогана. Вона має шанс на існування, треба лише зрозуміти, як нею користуватися. Палетка від GlamBee. На хіба не знаю, пам'ятаємо, да? Тут написано, що вона коштувала сто гривень, і я купила її за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Чи потрібна вона мені? Звісно, ні. Чи можна було пройти повз палетку за тридцять гривень? Хто я така? Ну за кого ви мене маєте? Тут намальовано, які відтінки, це не має для мене жодного якогось, жодного значення для мене це не має. Я поки згадала слово, довелося зробити стоп-кадр. Коротше, я просрала пензлик. Чи що то було, я не знаю, але воно впало.
Nice.
Хм. Це щось цікаве. Це щось з зеленим, причому з дуже гарно зеленим якимсь. Зараз я не буду тицькати пальцями в усі відтінки, я хочу спробувати лише найтакі цікавіші. Давайте ось цей фіолетовий зараз спробуємо. Він такий, я б сказала, навіть бусковий. Він шимерний, він не матовий. Оцей тінт на руці, він мене бісить. Так, фіолетовий, я його бачу, це вже велике діло. Ось такий, я не знаю, як його описати, він щось трохи зеленіше, ніж Тіфані. І він прикольно виглядає. Я зараз намазюнькаю і покажу вам поближче. І дуже хочу ось цей зелений зараз спробую. Ля, яке! Ніфі... Боже, воно пили... Ой, шматками відвалюється. Боже, боже. Але, але, кольори... Вау! Якщо вони будуть ось так переноситись на очі, хоча б приблизно, як вони переносяться на руку, це буде просто топчик. Топчик. А за тридцять гривень це взагалі не треба нічого казати. Я оте зелене ледь відтерла від руки, бо воно дуже якось пігментоване, не знаю, як сказати, коротше, воно дуже в'їдається. Я не можу просто полишити цю палетку, я хочу ще спробувати ось цей. Він такий темно-фіолетовий, а ось цей такий бурячковий. Вам зараз, певно, видно, як дві брудні плями, але зараз... Ой-ой-ой-ой-ой, боже, боже, воно, воно кабзда яке красиве. Якщо в них отака пігментація, я вам чесно скажу, навіть якщо я буду схожа на дохлого вампіра-задохлика, я буду ними користуватися, бо оці кольори з такою пігментацією – це перемога. Знову в нас продукт від LN Pro. Мені дуже, дуже візуально подобається ця палетка.
Щось мені вже посипалося з неї на руку. Не знаю, що це я вже випачкалася. Це в мене палетка в сто першому відтінку, вона холодна. Тут і чорні, і сірі, і якісь золотаві, і коричневі, і всі підряд. Мені подобається, що тут є і матові, і блискучі відтінки. Ми зараз також не будемо тицькати їх усі. Я хочу здебільшого спробувати блискучки. Бо якщо блискучки погані, то сенсу в цій палетці немає зовсім. Я не бачу, щоб вони були погані. Зараз подивимося пігментацію. А чорний він тут теж з блискучками, але я його зараз не тицькала, бо я буду його відмивати дуже довго. Нічого не видно, згодна. Що я можу сказати? Тут не дуже пігментовані і не сильно такі, знаєте, насичені блискучі відтінки. Не буду зараз робити якісь дуже швидкі висновки про цю палетку. Мені подобаються кольори. Якщо вам потрібна якась палетка, знаєте, ви рідко фарбуєтесь, ви фарбуєтесь, лише робите якийсь нюдік, я думаю, ось ця палетка — це буде просто пожежа. А от з приводу того, от бачите, тут видно, які відтінки я щойно спробувала. Буду пробувати, буду розповідати, але, чесно скажу, поки що я очікувала від цих блискучок чогось більшого. Що ви перед собою бачите? Це скарб. Мене бісить трошки ось ця коробочка, я з вашого дозволу її викину звідсіля. Це палетка від Eveline Mystic Galaxy. Щоб ви зрозуміли, вона в мене з'явилася чотири, певно, роки тому. Це ось ця металева колекція, є рожева палетка, є Charming Mocha. В мене вона теж була така золотаво-коричнева, я її продала, бо вона для мене надто тепла, надто. Я з неї виглядала негармонічно зовсім. Коротше, я так і не згадала, як називається рожева, але зараз ми не про неї. Ми про оцю Mystic Galaxy. Мені її дуже хотілося, і, як ви бачите, вона новесенька, абсолютно новесенька, жодним пальчиком ще не тикана, туди не ступала нога людини, туди не падало волоссячко пензлика. Це такий... О, господи, мені антистреси не потрібні, дайте мені тільки відривати оці плівочки від нових тіней. Мені з рожевої палетки дуже подобається отакий пензлик, там майже такий самий, але мені здається, тут трішечки більш щільно набитий. Оці фіолетові. Я не можу, боже, я дивлюся, мені навіть, мені навіть тицькати в неї шкода. Але ну скільки вона буде лежати? Ну правда, ну, давайте вже, давайте, який? Оце, давайте оцю блискучку. А отут блискучка, мені здається, буде кайфушна. Зараз я беру роже, о, рожевий, фіолетовий, абсолютно фіолетовий відтінок. Він, до речі, дуже схожий на відтінок з тридцятигривневої палетки від GlamBee. Яскраво рожевий зараз.
Теж гарний, дуже гарний. І мені хочеться ось цей біленький, бо якщо я не помиляюся, він має...
After amazing night.
Капець, який красивий! Дивіться, нічого, звісно, не видно, але я думаю, ви бачите, як вони підсвічуються. Оце блискітка. Бачите, як вона аж переливається? Оце найсвітліший. Він не білий. В нього є такий, знаєте, зеленувато якийсь незрозумілий відблиск. Я, у мене тут два освітлення, я не розумію, який колір це можна назвати, але він дуохромний. Він красивий, він офігезний. Взагалі, просто, просто бімба. Це також треба дивитися, як вони будуть переноситися на очі. Бо на руках воно все може бути красиво, все прекрасно, пальчиком потикала, на руці розтерла. Але треба обов'язково дивитися на очах, бо якщо воно пензликом чи пальцями на очі будуть переноситися, як я не знаю що, то ціна їй три копійки. Ну що, я дивлюся на весь оцей срач перед собою і можу сказати, що жоден продукт з тих, що я щойно відкрила, мене не розчарував. Деякі навіть мене збудоражили, не знаю, як сказати по-іншому, тим, що я від них очікувала меншого. Як бути з оцим тінтом, я не знаю. Серветки оці, до речі, дуже непогані, вони відмивали все. І блискітки, і все на світі, але з цим тінтом, я думаю, не справиться ніщо. Тому буду чекати, коли він піде від мене сам. Наступне відео такого формату ми з вами знімемо про засоби для губ. Там, ну, там є на що подивитися, там також помади, яким бозна скільки років, але це мене ніколи, абсолютно ніколи це мене не зупиняє, якщо вони не воняють. До речі, треба буде понюхати для початку. Якщо у вас є якась така косметика, або ви хотіли її спробувати, або вже пробували, обов'язково пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу цих товарів, бо всі ми різні, у всіх у нас різне сприйняття, і мені завжди цікаво знати не тільки свою думку. А поки що я дякую вам за перегляд. Буду ще більше вдячна, звичайно, там за підписочку, лайки там всілякі і все таке. Це, звичайно, не обов'язково, але мені буде дуже приємно е, отримувати якийсь фідбек, якусь вашу підтримку, бо я, бо я поки що не розумію, треба мені це знімати чи ні, але мені подобається.